Добрий день, шановні батьки та діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про паніку. Вам необхідно за будь-яку ціну не допустити розвитку паніки як серед дітей, так і серед дорослих. Батьки повинні тримати себе в руках та транслювати спокій. Діти дуже чутливо вловлюють емоції людей, які оточують їх, та їх реакції на те, що відбувається навколо. Багато в чому залежатиме від того, як реагує дорослий. Якщо ви починаєте панікувати, то це неодмінно передасться дитині. Однак, якщо вам справді дуже страшно, то не варто маскувати свої емоції. Дитина обов'язково розпізнає ваші спроби приховати від нього правду та почне фантазувати. Все це приведе до розвитку спільного страху та навіть паніки. Психологи радять зізнаватись дітям у тому, що вам теж страшно, і відверто з ними розмовляти про те, що відбувається. Не приховуйте правду і в м'якій формі розкажіть про війну або про тривогу, але не забувайте враховувати вік дитини. Уникайте застрашних деталей та подробиць, проте не вигадуйте казкові історії та не говоріть про те, що це гримить грім. Будьте відвертими, обговорюйте те, що відбувається навколо. Ось декілька порад. Займайтесь творчістю та читайте вголос. Заздалегідь подбайте про те, щоб у тому місці, куди ви ходите під час повітряної тривоги, були книги, іграшки, пластилін, настільні ігри, папір, олівці і фломастери. Займаючись дитиною творчістю, ви допоможете їй відірватися від негативних думок. Запропонуйте малюкові намалювати малюнок для наших захисників. Поясніть, що таким чином він підіймає бойовий дух у воїна і додає їм сили у боротьбі з ворогами. Малюнки можна публікувати у соцмережах та показувати це дитині. Таким чином він відчує свою важливість та значущість. Також радять читати вголос книги та обговорювати прочитане. Це допомагає дітям відновлюватись від негативних думок та вивільняти свої емоції. Обіймайте дитину та займайтесь дихальними вправами. Якнайбільше при можливості обіймайте дитину і міцно притискайте її до себе. Зайвий раз тримайте за руку і розтирайте долоні. Гладьте по голові та цілуйте. Це заспокоїть дитину у будь-якому віці. Також запропонуйте дитині разом з вами попрактикувати квадратне дихання. А що ж це таке? Зараз я вам поясню.
Знайдіть очима прямокутний предмет і дотримуйтесь наступної інструкції. Подивіться у верхній лівий кут і вдихніть, рахуючи при цьому до 4. 1, 2, 3, 4. Переведіть погляд на верхній правий кут і затримайте дихання, рахуючи до 4. 1, 2, 3, 4. Переведіть погляд у нижній правий кут і видихніть, рахуючи до 4. 1, 2, 3, 4. Переведіть погляд у нижній лівий кут і зробіть затримку дихання з порожніми легенями. Не дихайте. А також рахуйте. 1, 2, 3, 4. Спробуйте і ви зі своєю малечею виконати таку вправу на квадратне дихання. І ви побачите, що після декількох таких виконаних вправ ваша дитина зможе з легкістю заспокоюватись та менше панікувати. А мені вже час з вами прощатися. До зустрічі!